Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами, як розв'язувати лінійні рівняння. Весь час будемо користуватися таким правилом, що все, що невідомо, ми будемо залишати з вами ліворуч, а числа, відповідно, переносити праворуч. Хочу нагадати, коли ми переносимо число через знак дорівнює, то маємо змінити знак на протилежний. Отже, почнемо. Наш перший приклад – це 3х відняти 1 дорівнює 17. Беремо з вами і користуємося з цим правилом. Невідомі залишаємо ліворуч, тобто 3х ліворуч так і залишається. Дорівнює. Одиничку маємо перенести праворуч. Але пам'ятаємо про те, що коли ми переносимо через знак дорівнює, маємо змінити знак на протилежний. Тобто зараз одиниця стоїть знаком мінус, коли вона перейде через знак дорівнює, вона стане зі знаком плюс. Виходить тоді 17 додати 1. Отже, 3х дорівнює 17 додати 1 дорівнює 18. Виходить, х дорівнює, згадуємо, х то у нас невідомий множник. Ми знаємо, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий. Отже, 18 ділимо на 3. Виходить, х дорівнює 6. Переходимо до наступного прикладу. 4х плюс 3 дорівнює 2х мінус 1. Знову ж таки, користуємось правилом, що всі ікси переносимо ліворуч, а числа праворуч. Це означає, що 2х маємо перенести ліворуч, а трійку, відповідно, праворуч. Отже, виходить 4х у нас як було, так і залишається ліворуч, а 2х переносимо з протилежним знаком. Зараз воно стоїть зі знаком плюс, отже, маємо перенести зі знаком мінус. Дорівнює. Праворуч у нас стояла мінус одиничка, ми її так і залишаємо, і до неї маємо перенести трійку. Зараз у нас стоїть зі знаком плюс, отже, ми трійку переносимо зі знаком мінус. Виходить 4х відняти 2х, це буде у нас 2х дорівнює мінус 1 мінус 3, це виходить мінус 4, х дорівнює. Маємо знову ж таки мінус 4 поділити на 2. Оскільки х це у нас невідомий множник, а ми пам'ятаємо, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий. Виходить х дорівнює мінус 2. Всім дякую за увагу. До наступних відео!